двісті п'ятдесят голосів за. Нещодавно Верховна Рада ухвалила за основу законопроект щодо введення штрафів по відношенню до телеканалів-порушників, які пропагандують державу-агресора. Саме про це будемо сьогодні говорити в нашій програмі разом із медіаюристкою Вітою Володовською. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Влад Волошин. Приєднуйтесь. Віта, день добрий.
Доброго дня.
Вітаю вас. Ну, поштовхом і приводом для нашої зустрічі з вами в цій студії, звичайно ж, стала ситуація, зокрема, із телеканалом «Інтер», яка відбувалась останнім тижнем. От, всі за цим слідкують. Одна із топ-новин і подій в нашій країні. Е, взагалі, система штрафів працює в країнах Європи вже давно як по відношенню до телеканалів, порушників тих чи інших правил і норм. Наскільки в Україні вона може ефективно запрацювати? От, і знову ж таки не буде пов'язано там з корупційними якимись моментами.
Ну, насправді варто почати з того, що система штрафів в Україні мала би працювати ще з дві тисячі шостого року мінімум, коли був, е, коли був ухвалена нова редакція закону про Нацраду, нова редакція закону про телебачення і радіомовлення, але так сталося, що механізм, який був закладений про те, що штрафи мають затверджуватися Кабміном, через блокування з боку індустрії, яка не була зацікавлена в такій системі, практично не був запроваджений.
Угу.
Кабмін затвердив штрафи лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім запропонував до них зміни, і в результаті лише з дві тисячі шістнадцятого року Нацрада змогла застосовувати такий механізм. Дійсно, в Європі штрафи – це є один із найпоширеніших механізмів, інструментів впливу на порушників у сфері телерадіомовлення. І в Україні він має перспективи дійсно таки сприяти принаймні ефективній реакції Національної ради на ті порушення, які відбуваються, оскільки на сьогодні єдиним, верніш до недавнього часу, єдиним механізмом, який могла застосовувати Національна рада, було попередження, яке до того ж могло бути згодом зняте за процедурою, яка взагалі, по суті, не передбачена законом.
Угу.
Тому а, перспективи впровадження, вони є більш хорошими по відношенню до того, що у нас було до цього часу. Водночас, що стосується корупціогенності, варто сказати, що, в принципі, незалежно від того, яка система – попередження, штрафи, анулювання ліцензій, така можливість є завжди. І, власне, лише вже на практиці можна свідчити про те, буде ця система сприяти більшим корупційним порушенням чи не буде сприяти. В будь-якому випадку ефективний громадський контроль і обґрунтованість рішень Національної ради в даному, буде, в даному випадку буде тим маячком, який допоможе нам цього уникнути.
Ясно, що е, в тій чи іншій ситуації Нацрада вирішує, там було порушення чи ні. От якраз про ці самі порушення давайте говорити, які зараз небезпеки взагалі існують в інформпросторі країни.
От. І чи дійсно ця система штрафів е, зможе ефективно з ними боротися?
Система штрафів, яку пропонується запровадити, вона в цілому відображає ті заборони, які вже містяться в чинному законі.
Угу.
За винятком нового положення, яке передбачає, зокрема, застосування штрафів за поширення інформації, яка принижує національну честь і гідність. І одна із проблем, які на сьогодні насправді можна спостерігати в інформаційному просторі, це те, що ми досі шукаємо баланс між забезпеченням інформаційної безпеки, тобто реагування на інформацію сепаратистського характеру або просто критичну інформацію стосовно української влади і так далі. І, власне, забезпечення балансу самого свободи слова. Нам важливо зараз не перегинати. Зараз в парламенті з'являється дуже багато ініціатив, ну, скажімо, недавні ініціативи за заборону російського продукту повністю, незалежно від того, що це за продукт. А, і інші подібні ініціативи насправді демонструють те, що ми ще не вміємо а, розрізняти дійсно суттєві загрози і загрози, які насправді потім, якби такі подібні закони приймалися, скажімо, за часів Януковича ще чотири-п'ять років тому, насправді медійна спільнота говорила про те, що вона несе ризики цензури. І от, власне, пошук цього балансу на сьогодні це є найважливіший виклик.
Е, яку ми на сьогоднішній день маємо ситуацію в плані ліцензування? Тому що ще ж є ліцензійна плата як така, так? Від якої, ну, жоден телеканал відмовитись не може. І, в принципі, для телеканалів-порушників там позбавлення ліцензії як такої була там основно, було основною загрозою там, в тих чи інших, під час тих чи інших порушень. І, е, скажіть, будь ласка, що собою зараз являє ліцензійна плата? І м, чи може зараз Нацрада просто позбавляти ліцензії, навіть не враховуючи систему штрафів, яку прийняли?
В Україні сьогодні діє методика, за якою розраховується ліцензійний збір за окремі види ліцензій, так само і ліцензії для провайдерів.
Угу.
А, вони залежать, по-перше, від території мовлення, тобто наскільки населених пунктів, чи це на загальнонаціональний телеканал, чи місцевий. Крім цього, це залежить від обсягу добового мовлення, чи на двадцять чотири години, чи менше. І плюс йде прив'язка до мінімальної заробітної плати. Верніше, поки що не йде прив'язка, але остання ініціатива Національної ради по змінах до цієї методики пропонує також включати, власне, оцей мінімальний розмір заробітної плати. Таким чином, ліцензії, ліцензійний збір, залежно від, від найменшого мовника, який може становити декілька тисяч, може становити сотні і навіть до мільйона гривень.
Угу.
Тобто сума суттєва. Якщо ми беремо розміри штрафів, які сьогодні пропонуються, наприклад, двадцять п'ять відсотків за порушення і за поширення інформації, яка закликає до повалення влади, то сума досить таки суттєва. І, власне, тому це може говорити про те, що канали навряд чи захочуть порушувати і, власне, платити такі штрафи, потенційно можуть бути оскарження в суді. До цього треба бути готовим, і це може вплинути на ефективність самої системи.
А що стосується анулювання ліцензії, то насправді сьогодні анулювати ліцензію може лише суд. І це демократично, це хороша практика. Національна рада не повинна мати повноваження автоматично анулювати ліцензію будь-якому мовнику. Однак судові процедури у нас, як ми знаємо, теж вони не завжди бувають ефективними. І плюс в контексті судової реформи поки що говорити про якісь позитивні результати тут теж не можна.
От те, про що ви щойно розповіли, якраз воно знову ж таки штовхає мене на думку про цей баланс, про який ви говорили, тому що е, е, реально той чи інший телеканал, ну, скажімо так, може працювати в правильному правовому руслі, не зашкоджуючи там нашим національним інтересам, але говорити правду. Але за цю правду можуть також карати. От. Ми про це будемо говорити вже в наступній частині нашої програми. Більш детально зупинимось на цьому. Друзі, не перемикайте, це відкрита студія. Віта Володовська, медіаюрист, є гостею нашої програми. Отже, тепер про роботу безпосередньо телеканалів, які, можливо, і будуть вважати, що їхня редакційна політика – це дійсно вони дають правду в ефірі, вони про це розповідають. А от якраз система штрафів, ми вже, в принципі, про корупційний момент там згадували на початку нашої програми, то все ж вона може стати таким е, кнутом, якщо хочете, от, батогом для того, щоб карати ті чи інші канали, які дійсно там м- частіше критикують владу, до прикладу, частіше викривають ті чи інші корупційні схеми і механізми, тому що, в принципі, і зараз багато там викри... викривань корупційних з'явилось в ефірі тих чи інших телеканалів. Чи не стане ця система штрафів таким собі паличкою-виручалочкою для багатьох політиків і впливових людей?
В цілому, якщо проаналізувати підстави для застосування штрафів, вони виписані таким чином, що, в принципі, не можна говорити про те, що там є можливості для от такої цензури або для втручання саме стосовно критики влади.
Угу.
А, однак, в цілому, тут проблема полягає в тому, що досі за двадцять п'ять років незалежності українські медійники не виробили єдиної системи саморегулювання, яка могла б ефективно реагувати на такі випадки, тобто як випадки цензури, так і випадки, коли теле, окремі телеканали дійсно транслюють контент, який порушує етичні навіть стандарти, скажімо так.
Угу.
Коли у дві тисячі п'ятнадцятому році Центр демократії та верховенства права разом з іншими громадськими організаціями ініціювали створення Незалежної медійної ради, це такий прообраз саморегулівного органу, який якраз вирішує питання по таким дискусійним, скажімо так, питанням, а ми якраз виходили з того, що потрібно ці ситуації в першу чергу обговорювати, і такі рішення мають іти, і засудження їх має йти в першу чергу не від Нацради, а від самої галузі. Тоді це буде ефективніше. Зокрема, до прикладу, наведу рішення, яке виносила Незалежна медійна рада у справі з телеканалом «Украина» про трансляцію серіалу «Не зарікайся». І насправді, визнаючи те, що там, ну, якби певною мірою сам серіал і зображення там а, осіб, які мали причетність там до Д Н Р, до Л Н Р, а вона не зовсім є виправданою в наших сучасних умовах. Але це не є порушенням, це не є те, за що потрібно карати з точки зору Національної ради.
Угу.
Однак Національна рада все ж таки винесла рішення трошечки інше під тиском суспільства, оскільки у нас дійсно і ситуація з НІСом, Інтером чітко демонструє те, що відсутність будь-якої реакції взагалі на те, що відбувається, вона може призводити до агресивних дій, на жаль.
Тих, які ми бачили і споглядали, за якими під стінами телеканалу «Інтер». Давайте уявимо ситуацію. Канал сплачує штраф. Раз сплатив, два сплатив. Але це ж не означає, що він не вчинить подібні дії у майбутньому. Е, про суму штрафів ми вже говорили. От чи є момент в тому, що вони можуть бути ще більшими? А чи є якась синусоїда зростання, там, так, не синусоїда, скажімо так, графік зростання цих штрафів? От, спочатку там, мільйон гривень, ясно, ясно відштовхуємось від мінімальної зарплати. От, потім це десять мільйонів гривень, можливо. Яка градація?
Градація відбувається не в розмірі штрафів, а в самих санкціях, які застосовуються.
Угу.
Тобто, за винятком випадків, коли транс... канал транслює явно там заклики до повалення влади, до воєнних дій і так далі, а в усіх інших порушеннях спочатку йде попередження, за ним іде штраф. Якщо телеканал не сплачує штраф протягом тридцяти днів, відповідно, нараховується пеня. Однак уже після того, як телеканал продовжує порушити, наступною санкцією, яка може бути застосована, це є якраз звернення Національної ради до суду і позбавлення ліцензій.
Ліцензії.
Так, тобто розмір самого штрафу, він, в принципі, поки що не передбачено якоїсь шкали, яка варіюватиметься і збільшуватиме сам розмір штрафу. Водночас в деяких європейських країнах, наприклад, є практика тимчасового призупинення ліцензії. Це не анулювання повністю, але це те, що теж може йти за штрафом. Тобто, якщо канал продовжує якраз вчиняти такі дії, зупиняється ліцензія до того моменту, поки він, власне, не припинить порушувати законодавство і не змінить свої підходи.
Знову ж таки зупиняється мовлення.
Угу.
Я зрозумів. Дякую. Зараз буквально за секунду ми продовжимо нашу розмову. Це відкрита студія, не перемикайтесь. Медіаюрист Віта Володовська і гостя нашої програми. Я одразу процитую. З законопроекту, цьому законопроекту пощастило, за нього проголосували на хвилі незадоволення Інтером. Насправді законопроект з'явився раніше, він просто проводить до ладу роботу Нацради і її звичну практику, зазначила медіаексперт Галина Петренко. Ви з цим погодитесь, що в принципі зараз робота Нацради буде дійсно злагоджена і буде порядок, і в принципі вона буде виконувати в повній мірі ті повноваження, які на неї покладені.
Скажімо так, тобто говорити про те, наскільки ефективно Нацрада зможе реалізувати цю можливість, ще трошечки зарано, оскільки вони практично не мали такого досвіду протягом всього часу свого існування.
Угу.
Однак це точно закладе хорошу основу, і це точно дасть Нацраді механізми, про які вона весь час говорила, про відсутність яких для вчинення якихось ефективних дій, ефективної реакції на порушення. Тому в цілому я погоджуюсь з думкою експерта детектора медіа в цьому питанні, так.
Угу. Тепер думка Юрія Артеменка. В одному із інтерв'ю голова Нацради з питань телерадіомовлення зазначив, що Нацрада зараз не має певних сил, аби відреагувати на ситуації, які насправді могли би бути тим, щоб виступило таким своє, своє, свого роду клапаном. От, і дійсно зреагувати в той чи інший момент правильно. Наскільки зараз, і, скажімо так, до моменту появи цього закону, дійсно ці повноваження були відсутні, чи дійсно вони, вони були присутні в Нацраді, і вони могли реагувати, мали право реагувати, е, окрім попереджень, тимчасово призупиняти там ліцензії.
Якщо не говорити в контексті конкретних санкцій, а взагалі в тому, чи мали вони повноваження реагувати, яскравим прикладом і ілюстрацією тут може бути контроль за дотриманням виборчого законодавства під час виборів.
Угу.
А закон і про Нацраду, і про телебачення і радіомовлення передбачає повноваження для Нацради контролювати дотримання виборчого законодавства телеканалами, зрозуміло, що під час виборчих процесів. Однак Нацрада і її члени говорили про те, що вони не мають таких повноважень, вони не мають механізмів, і тому вони практично не реагували на порушення. Більше того, в цей період Національна рада припиняла навіть перевірки, аналогічно з іншими інстанціями, які припиняли перевірки ЗМІ на час виборів для того, щоб не чинити тиску, Нацрада теж припиняла перевірки. Тобто замість того, щоб контролювати, чи немає порушень, вона взагалі усувалася від цього процесу. А в даному випадку не можна погодитися з такою позицією, оскільки досвід попередніх складів Нацради, наприклад, у сьомому, у шостому році показує, що вони виносили такі рішення і засуджували порушення виборчого законодавства, там приховану агітацію і так далі.
Угу.
В даному випадку теж, тобто не маючи механізмів застосовувати штраф конкретно, тому що його розміри не були затверджені, а Нацрада тим не менше мала можливості реагувати, тобто принаймні фіксувати порушення і виносити рішення, попередження і так далі вони могли. Тобто ці повноваження передбачені у них законом. Інша причина, ну, власне, причина, чому вони цього не робили, швидше за все криється в тому, що в силу якоїсь радянської спадщини усі чиновники у нас звикли до того, що має бути інструкція, тобто має бути чіткий механізм, де все прописано, де не потрібно нічого придумувати, обґрунтовувати і так далі, мотивувати. І от в даному випадку цей механізм їм дається, тому вже таких підстав і такої причини виправдання у них вже не буде.
Е, за два роки Нацрада з питань телебачення і радіомовлення оприлюднила і заборонила, точніше, сімдесят три російських телеканали. До цього списку можуть приєднатися українські. Як ви думаєте, які саме?
Я, чесно кажучи, не можу говорити, ну, взагалі ця практика, вона...
Оцінюючи медіаринок України.
Я сподіваюся, що насправді Національна рада не піде таким шляхом, оскільки шлях заборон, він завжди, не завжди є ефективним, оскільки сьогодні з можливостями інформаційного суспільства заборона одного телеканалу вилива, може вилитися одразу в створення зовсім іншого, і це буде просто ходіння по колу. Замість того, щоб системно вирішувати питання з освітою населення, з медіаграмотністю населення, ми просто будемо ходити по колу, забороняти, знову забороняти і знову забороняти. Тобто, очевидно, ця проблема є більш, скажімо, стратегічною, потребує більш комплексного вирішення, і зусилля в даному випадку краще спрямувати все ж таки не заборони, а на створення, на стимулювання українського контенту, на підтримку українських виробників.
Угу.
Так? Тобто, от, так.
В цьому пряник. Батіг вже маємо.
Так, тобто потрібно створювати, а не руйнувати. І в даному випадку, чим більше буде підтримки таким іншим хорошим ініціативам, тим, в принципі, і населення поступово воно теж буде переключатися з таких неякісних або там ворожих, скажімо так, каналів.
Негативних матеріалів, ворожих матеріалів. Я вам дякую за розмову, дякую за участь в нашій програмі.
Дякую.
Друзі, це була відкрита студія. Побачимося обов'язково в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії.